Знаходимося у Солом'янському районі столиці, де вчора внаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено багатоповерховий житловий будинок. Внаслідок вибуху тут загинуло дві жінки. На сьогоднішній день тут триває ліквідація наслідків вибуху. Працюють комунальні служби, рятувальні служби, а також і волонтери, які організували тут так званий мурашник для того, щоб прибрати все навколо. Понад сто людей тут вже працює декілька годин, розбирають каміння, допомагають місцевим мешканцям забивати вікна, нарізають плівку, а також прибирають все навколо.
Оце вирвало стіну з кухні. От давайте пройдемо на кухню. Що сталося з холодильником? А потім я покажу. Прикиньте, прикиньте. Все рухнуло, все. Нема життя, все рухнуло. Ну то, що було багато років. Але ні за що не здамося цим ублюдкам. Будемо триматись і будемо восстанавливатися. Ну що робити? Ну що робити? Батьки наші пережили Другу світову, а ми цю переживемо. Будемо святкувати тварюкам на зло. Ви бачите, двері в ванну і в туалет вирвала внутрь, а волна йшла отак. То як воно внутрь, хрен його знає. А зараз покажу сюди. О, бачите, як вдувся паркет. Прикиньте, бо це було все вода. Це було все вода. Ну, коротше, всі речі мокрі. Все таке.
А ви в цій кімнаті, да, спали, виходить?
Ні, о, оце моя кровать, подивіться. Вирвало балкон з бетоном. Там вже нема балкона тепер, бетона нема. Я навіть не знаю, як я вижила. Коли я про це думаю, я думаю, що це, ну, випадок один на сто. Розумієте, це ж як рулетка. Ракети летять, це десь, ти розумієш, ти боїшся. Ну, надієшся, що рулетка проскочить, а вона попала саме на нас. Бах, бах, бах. Я лежала в кроваті. І п'ятий вибух, це вже було бах, і мене накрило е, дверима від балкону. І мені здалося, що стеля впала на голову. Ну, я вилізла звідти. І голі босі з чоловіком, бо полум'я зразу почалось, полум'я, де воно взялось, ми ж не зрозуміли. І ми почали вибирати з квартири і побачили, що все, що було в великій кімнаті, вже лежить на полу в коридорі, то вже до дверей не можна дойти. У нас навіть вибило оцю таку стіну, отаку стіну з кухні в кладовку. Отака дармаха, нібито ядро пролетіло. І ми вибралися, цю куртку мені волонтери дали. Ну, ботинки волонтери. Мені вчора в школі, дай Бог здоров'я, в штабі дали їжу, пити, Воду. От, бо не було ж ні розчоски, ні зубної щотки, ми ж вискочили е, жахливо. Ми не могли вийти з під'їзду, бо вже був дуже сильний дим, задимлення і пожежа ж, гарячо. То ми бігли наверх. І на дев'ятому поверсі нас приютила одна квартира, дай Бог їм здоров'я. Нас було сім чоловік і собака. І ми кричали з балкона: "Допоможіть!" І нам дали через дві години пожежники, дай Бог їм здоров'я, стрімянку, люльку таку. Е, Ми попросили їх, бо страшно. Е, Вони залізли на кровлю, спилили замок і нас випустили на дах. І по даху нас вивели через це третій під'їзд, через п'ятий під'їзд. Отак ми врятувались, бо коли ми сиділи в цій квартирі, то таке було задимлення, що ми е, намочили м, полотенця, рушники, дихали через рушники і ми думали, що ми заживо згоримо. Оце був самий страшний момент. Не то, що ми вижили, а то, що ми ще з- живими згоримо. Але все, слава Богу, ми вижили. Е, е, Вчора був шок, адреналін. Сьогодні вже е, побачили нашу квартиру і думаємо, як це нам вдалося вижити. Бо це щось страшне.